Є інформація про те, що ці дрони, вони були зі штучним інтелектом і, мовляв, штучний інтелект самостійно обирав цілі. Так, можете пояснити, яким це чином могло відбуватися, якщо дійсно там використовувався ШІ, які були його завдання? Ну, вочевидь, його ж мали якось наперед запрограмувати?
Цей штучний інтелект був запрограмований на те, щоб відрізняти фальшиві цілі від нефальшивих і атакувати ті літаки, які дійсно потрібно.
Угу. В Службі безпеки України також, коментуючи саму спецоперацію, зазначили наступне, що спочатку переправили F P V-дрони, а згодом ось ці мобільні дерев'яні будиночки, де ці дрони згодом заховали. І в потрібний момент дахи будиночків дистанційно відкрили, і дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. От як могло відбуватися дистанційне керування цими будиночками? Тобто виходить, що наші спецслужби для цього використовували російські мережі?
Я не все можу розповідати те, що знаю, але те, що вже сказано, я можу прокоментувати.
Угу.
Е, значить, дійсно, е, ми використовуємо і давно використовували е, російські сім-карти для того, щоб керувати дронами в режимі онлайн або ж, ну, мати зв'язок з ними, щоб бачити такі картинки, значить, щоб керувати доведенням до цілі. І як це робиться, це фактично так просто сказати, це летить мобільний телефон з сім-картою, з, з камерою, да, от можете собі уявити, з пропелерами, бойовою частиною і так далі. Ну, це так дуже спрощено. Ну, а взагалі стоїть сім-карта, і тоді ти використовуєш ці мобільні мережі, які є російськими, і ти можеш бачити, куди ти вражаєш, і відповідно керувати, як я вже казав вище. Вони блокували, ми робили такі удари на Херсонщині, використовуючи карти, які нам добрі люди давали з тої, з того боку, і наші, до речі, спецслужби теж допомагали нам. Відповідно, в дрони завантажені ці карточки, і вони дозволили зробити цю операцію і, відповідно, керувати відкриттям самих будиночків, з яких злітали ці дрони.